Сьогодні я пропоную вам пограти у гру "Він, вона, воно, вони". У цій грі нам треба назвати назву предмета, який ви побачите, та підібрати до нього допоміжне слово. Допоможуть нам у грі кімнати. Всього їх буде чотири. Подивіться, у першій кімнаті буде жити хлопчик. У кімнаті під яким номером живе хлопчик? Він живе у першій кімнаті. До хлопчика ми з вами добрали допоміжне слово "він". Він живе у першій кімнаті. Давайте дивитися далі. Хто живе у другій кімнаті? У другій кімнаті буде жити дівчинка. Дівчинка живе у кімнаті під яким номером? Яке допоміжне слово ми можемо підібрати до дівчинки? Вона живе у другій кімнаті. Молодці, діти! Давайте подивимось, хто живе у третій кімнаті. Цуценя! А цуценя це хто? Він або вона? Мені здається, цуценя це воно. А ось і четверта кімната. Хто живе у четвертій кімнаті? Діти. Давайте скажемо, вони живуть у кімнаті під номером чотири. Молодці! А зараз подивіться на предмети, які будуть з'являтися, та спробуйте здогадатись, у кімнаті під яким номером будуть жити ці предмети. Діти, що це? Це човен. Яке допоміжне слово ми можемо підібрати до слова човен? Він, вона, воно чи вони? Човен. Він відправляється до хлопчика. Далі зірка. Це вона, він, воно чи вони. Морська зірка. Зірка вона відправляється до дівчинки у кімнату. Риба. Він, вона, воно чи вони. Вона риба. Добре. Краб. Він, вона, воно чи вони. Краб, він. Відправляється до хлопчика. Дельфін. Дельфін, він. Сонце. Він, вона, воно або вони. Сонце, воно. Крапля. Вона. Відро. Воно відправляється до цуценя. Корали. Корали. Він, вона, воно чи вони. Вони корали. Дзеркало. Він, вона, воно чи вони. Воно. Водорості. Вони водорості. Добре? Діти, як добре ми з вами пограли. Дякую за увагу. До побачення!